Майкл Бонд Ведмежа Падінгтон. Метушливий день. Одного ранку Падінгтон визирнув із вікна своєї кімнати і побачив, що на вулиці дощить. Ведмежа дуже засмутилася. Вона планувала весь день провести в саду і тепер зовсім не знала, чим зайнятися. Може, намалюю щонебудь? – запропонувала Джуді, я позичу тобі свої фарби. В іншій кімнаті стоїть ваза з фруктами, додала місіс Браун. Чому б тобі не спробувати намалювати її? Коли Паддінгтон вийшов з кімнати, містер Браун сказав, на деякий час це мусить його відволікти. Проте ведмежа повернулася дуже швидко. Високо над головою вона тримала вазу з фруктами, так, щоб усі присутні змогли її добре роздивитися. Я вирішив нічого не малювати, а одразу розфарбувати ці фрукти, радісно повідомив Падінгтон. Гадаю, синій колір пасуватиме до шпалер. Ох, сьогодні буде метушливий день, зітхнула місіс Бьорд. У когось є ще якісь ідеї. Ти можеш допомогти місіс Бьорд поратися на кухні, запропонувала місіс Браун. Як щодо прибирання на горищі, квапливо вимовила місіс Бьорд. Тобі потрібно наклеїти марки в альбом, нагадав Джонатан. А якщо клей залишиться, можеш з різних папірців створити колаж на кшталт того, що висить на стіні, додала Джуді. Вадінгтон замислився. Що ж, почну, мабуть, з кухні, відповів він. Я можу приготувати тістечка. Ведмеді дуже люблять тістечка. Я гадаю, мені вже час на роботу, промовив містер Браун. А Падінгтон узявся готувати тістечка. Він висипав з пакета майже все борошно і здебільшого на себе. Краще тобі піднятися нагору та помитися, порадила місіс Бьорд. Інакше ти станеш схожим на білого ведмедя. Сподіваюся, дощ незабаром ущухне, зіткнула місіс Браунт. Піднімаючись сходами, ведмежа згадала про свої марки. Його тітенька Люсі, яка мешкала в лімі, у будинку для ведмедів похилого віку, частенько надсилала звідти листи. Падінгтон зібрав листівки докупи та поніс до ванної кімнати, щоб марки відмокли, поки він купатиметься. Тільки но вода змішалася з борошном, як утворився клейстер. Ведмежа й оком не змигнуло, коли марки зі стівок приклеїлися, але не на сторінки альбому, а до його пальта. Паттінгтон вирішив, що зараз саме час прибратися на горище. Принаймні там його ніхто не побачить. Він приготував собі декілька бутербродів з джемом та й знайшов свій ліхтарик. А тоді заліз на горище. По спеціальній драбині, якою користувався містер Браун, піднімаючись на дах. Паттінгтон ніколи раніше не опинявся на горищі. там виявилось значно темніше, ніж він очікував, не встигло ведмежа ступити й декількох кроків, як випадково наступило на незакріплену дошку. Дошка підскочила та вдарила його по голові. Ліхтарик полетів в один бік, хліб з жемом – в інший, а Падінгтон полетів просто до своєї кімнати. Лежачи на спині, Падінгтон пильно вдивлявся у дірку в стелі. Ой, лишенько, промовив він. Здається, я знову вскочив у халепу. Ведмежа із сумом поглянула на себе у дзеркало. Воно гадки не мало, що робити далі. Коли раптом його осяйнула думка, Паддінгтон помчав на кухню і забрав звідти тісто та залишки борошна. Потім узяв фарби Джуді та приніс усі свої марки. Після цього він знайшов відро, велику ложку і декілька старих газет та взявся до роботи. Коли Брауни ввійшли до кімнати Паттінгтона, вони ледве повірили своїм очам. Я ніколи раніше не бачила колажів на стелі, здивувалася Джуді. Шкода, що це не мені спало на думку, із заздрістю промовив Джонатан. Вийшло дуже гарно, похвалила місіс Браун. Хто тебе напоумив? Ніхто, воно якось саме напоумилося. Падінхон спробував ухилитися від відповіді. Називається Стелялаш. Я його там і залишу на згадку про те, скільки справ можна встигнути зробити дощової днини. Знаєш що, сказала місіс Бьорд, дощ дощем, дощ, а тобі слід ретельно помитися. І Падінгтон мусив погодитися, що з поміж усіх сьогоднішніх блискучих ідей ця була найдоречнішою. Просто проблема в тому, сказав він, що від нудьги завжди стаєш дуже липким. Особливо, якщо ти ведмідь.